Огірки з Костополя і полуниця з Млинова, абрикоси з Туреччини і кабачки з Закарпаття. Попри високі ціни на продукти, торги на рівненському ринку з самого ранку йдуть досить жваво. Тут не бракує ні покупців, ні продавців. Купують усе, щоправда, незначними об'ємами. Рівняни нарікають, що ціни і далі кусаються. Один похід за провіантом суттєво б'є по гаманцях.
Що найбільше зросло в ціні?
Ну, клубничка, клубничка, я знаю, що ще. Ну, все, все, овочі, фрукти, все.
Абсолютно не слідкувала, бо щось своє є на городі, а щось трошки запасу є, то я не, не бачу, щоб не, не звернула уваги.
Помідори, наприклад, от сьогодні я вже по сімдесят, вже трошки дешевші, тож були дев'яносто, я маю на увазі ті такі з, з кращих. Клубніка по п'ятдесят сьогодні. Ще от скільки вчора я по сімдесят п'ять <laughs> брала. Домашня, домашня я маю на увазі, наскільки вона прав, правда чи ні. Ну, от черешню ще навіть і не брала, тому що ми навіть боїмося. Ну, що ще, от я скажу такі, я беру сезонні абрикоси, навіть і не цікавлюся з персиками.
З Почаєва дуже добра, солодка, файна.
Скільки заплатили за це відерко?
триста гривень за два.
сто п'ятдесят – це е, ціна за кілограм п'ятдесят гривень, так?
п'ятдесят гривень, да. Велика різниця стала, ви що? Що було до ста, до ста двадцяти було, до сто вісімдесят.
Все подорожчало.
А, але все одно ви на ринку.
Такі.
За чим ви сьогодні на ринку?
Ну, от яєць хотіли купити, немає. Сметани купили, сметана теж дорого.
Овочі, фрукти, що вражає в цінах?
Помідори, дивіться, сімдесят, огірки шістдесят. Все ж задорого.
Чи варто очікувати, от ви очікуєте здешевлення, яких саме продуктів, овочів, фруктів?
Ви знаєте, щось, щось не, не, не бачимо, що щось дешевше буде. Щось, наоборот, ще ціни піднімають.
Як вам ціни на продукти?
Ой, а можна не треба, <laughs> дякую.
Запитати.
Дарами літа з власних грядок і гілок все веселіше торгують місцеві землевласники. Свої українські продукти нового врожаю суттєво вплинули на зниження ціни – полуниці, томатів, капусти, огірків. Проте надалі ціни падати не будуть, зі знанням справи запевняють продавці. Тим паче, що доведеться надовго забути про фрукти і овочі з Херсону.
Оскільки
Дехто бере два кілограми, а дехто дві помідорки беруть. Отаке. Нема грошей. Може, огірок понизиться, може, черешня, бо це нашинська. А капуста, картопля, воно все було з Херсона. Зараз нема Херсона, а Закарпаття всіх не нагодує.
по чим продавали полуницю і нині яка вартість?
сто вісімдесят, двісті, а зараз шістдесят п'ять.
Буде падати, як думаєте?
Оцей тиждень це пік, а там буде підніматися, так як кожен рік.
Цього тижня, як розповідають продавці одного з рівненських продовольчих ринків, чемпіони продажів помідори, огірки, а також капуста з кабачками і картопля. Щодо цін, приміром, за одне кіло молоденької домашньої картоплі від одноосібних господарств, приготуйтесь викласти близько півсотні за кілограм. Втім, це значно дешевше, аніж правили у травні за імпортну з Азербайджану.
У травні ціни на цю чудесну ягоду били рекорди і сягали подекуди і тисячі гривень за кілограм. Нині ж, зважаючи на те, що е, свій врожай почали завозити із Закарпаття і Молдови, ціни на черешню е, знизилися, обвалилися в рази, і тепер е, її можна придбати ось таке відерко сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Вікторія Комендант, Олег Шаламай, телеканал I T V Media Group.